Ситуація не змінилась? Прапор ви ще не вивішуєте? Ще чекати? Людмила Василівна, я вам питання задаю.
Я вам надала чітку відповідь з самого початку.
Можливо, щось змінилось?
Я вам ще раз говорю, я вам надала чітку відповідь.
Можливо.
Якщо вас щось не влаштовує, будь ласка, звертайтесь в відповідні органи.
Можливо, щось змінилось?
Нічого в мене не змінилося.
Нічого не змінилось. Добре.
На жаль, в мене зараз немає часу.
Добре.
По-перше, по-друге, немає пристрою.
Добре, добре, добре.
Задовольнило ваше питання?
Звичайно, ні. Прапор має бути вивішено.
Ну, так.
Незалежно від наявності часу чи пристрою.
Ну, все, я не можу его в воздухе повесить или на дереве.
А навіщо повітря? Навіщо дерево? Є труба, яка підтримує навіс, є грати на вікнах.
Вы же сами потом вылезете и сорвете этот флаг. Вы такой человек, который вот только делать пакости всему населению и всему народу Украины.
Ви можете говорити цю нісенітницю, дурницю.
Я говорю чистую правду. Меня поддержит 100% населения нашего села.
Ви можете, звичайно, говорити цю дурницю, але
Дурниці говорите лише ви.
ну добре, нехай буде так.
29, 65,
Ви чітко сказали, що я зірву державний прапор.
28, 29, 29.
Це серйозне звинувачення. Я подумаю над ним.
Так. 29.